Сильний четвер в ефірі. Е, мало не затримались, тому що шквал дзвінків, уже наш анонс. Усі хочуть знати, що за проєкт, який унікальний проєкт зараз буде вершитися в цьому ефірі. Так? Сьогодні ви всі можете стати учасниками унікальної події, унікального проєкту, тому що чим масовіше ми всі об'єднаємось в тому, що називається майбутнє здорової нашої нації, тобто реабілітація тих кращих з кращих наших героїв, воїнів, які повертаються з війни. Зараз е, їм потрібна реабілітація. Потрібна реабілітація тим, хто пережив е, окупацію, ну, нашим молодим співгромадянам. І цей проєкт ми назвали «Гімалаї. Подорож від війни». Модератори тут, в нашій толоці. Телефон ми дамо. І зараз коротка передісторія для того, щоб ви зрозуміли, як це все буде відбуватися, як відбувалося, тому що ми починали цей проєкт як кінодокументальний. Ми відбирали ще в роки війни там, на Донбасі, ще до повного вторгнення в Україну цих варварів. Ми відбирали дітей з територій, наших територій, при, прикордонних, тобто на червоній лінії. І цей відбір відбувся, тому що дуже багато було бажаючих із Донецька, із, особливо з Луганської області. І відібрали ми в станиці Луганській, Попасній, в Золотому п'ятірку дітей і е, почали тренувати їх, готувати до сходження в Гімалаях. Це була мотивація для наших от співгромадян юних, а вони думали тільки про свою долю там, в цих регіонах, в своїх рідних містах, містах, селах, селищах, тому що вони патріоти, дійсно патріоти України. І е, вчора буквально мені дзвонять мої друзі з Непалу по Вайберу, вже скучили і кажуть: Валентин, а як, як доля цих дітей, які ходили в Гімалаї, як, як проходить війна? Вони знають, що рашисти – це погані люди, і як ви там запрошують, просять, давайте ми будемо продовжувати такі експедиції. Їм сподобалася ця ідея. Ну і вона всім подобається. Думаю, що багато хто підключиться до цього, і всі ви станете учасниками того, що ми піднімаємо фізично, морально дух наших людей, співгромадян, і думаємо про те, що вони усі відбудовуватимуть нашу країну здоровими, духовно, морально і фізично сильними. Ну, ще такий день сьогодні, День Олімпійський. І тому е, я пропоную вам зараз подивитися навіть в, в ковідні ці роки. Ми не мали можливості, в Непалі був карантин. Але дітей треба було вивезти. І ми в двадцять першому році восени Коли Карпати закривалися завжди, як ви знаєте, погода там листопад місяць, наприкінці року сонечко нам дало. Ми піднялися цією п'ятіркою разом з кіногрупою документалістів на Говерлу. Я прошу показати цей короткий сюжет, як це відбулося.
Я знімаю.
Ось так.
Ну от, Говерла нас пустила сьогодні, така погода. І такі люди, яким було важко. Віра, перша на Говерлу, більше. Нормально? <laughs> Ми на Говерлі. Thank you very much.
І бачите, в цій групі по центру стоїть Аліса Коваленко, молодий режисер-документаліст цієї стрічки сорок дев'ята, але ця стрічка не закінчилась, і Аліса зараз там, на позиціях. Замість камери у неї в руках автомат Калашникова і гранатомет. Вона боєць. Ви знаєте, що всі, але це трошки пізніше, всі, хто ходили зі мною сорок вісім експедицій попередніх в гори, вони всі взяли в руки зброю і всі, хто може, захищають нашу країну. Тобто і вони теж, я вже, вони знають про цей проєкт, знають про це, що він має продовження, і вони теж повернутися живими мають завдання і піти з нами знов-таки з тими своїми побратимами військовими, з тими, хто постраждав від цих е, варіатів. І е, подивіться зараз, е, ну, що таке розвідка. Ми пройшли коротким таким е, скороченим складом, тому що, ну, важко було вже фінансово, але треба було розвідати маршрут для того, щоб діти пішли. І вони пішли після цього. Е, допоміг нас в цьому фонд «Міст» імені Михайла Савенка, колишнього мостобудівника, його син Дмитро Савенко. І тут вони, цей фонд «Міст», дали, як то кажуть, прапор в руки і допомогли організувати цей е, скороченим складом експедицію чергову мою в Гімалаї. Після цього пішли діти. Отже, подивіться, як воно відбувається, як приблизно будуть організовані усі наступні експедиції уже, ну, восени. Якщо ми з вами зробимо цей проєкт, то, ну, нам підставлять плече, то ми вже зможемо восени першу групу наших героїв відправити туди. Дивимось, як це відбувається. Залітаємо в Катманду, це столиця Непалу. Непал – це найкраще, так би мовити, для того, щоб підніматися з Гімалаї, з Індії трошки важче. Ось зі мною разом легендарний полярник з Антарктиди, ну, Все ж таки, Микола Іванович вже п'ятнадцять експедицій антарктичних пройшов, Микола Іванович Маковій. І ми з ним, і е, коротким складом ще двоє жінок, моя дружина Ірина і Тетяна Назаренко, лікар-реабілітолог, минулого гімнастка, киянка. Вони пройшли цей маршрут. Ну, в Катманду, звичайно, храмів, які ЮНЕСКО охороняє, понад вісімсот, а взагалі в Непалі їх дві тисячі. Це древність така, знаєте, дві тисячі з половиною років і більше. Ось Микола Іванович фіксує все це. Це так буде на початку. Ми десь день-два віддаємо тому, щоб розібратися з усім, з інвентарем і всім. І ось е, такими стежками, це вже стежки, можна, деякі ділянки маршруту можна долати на таких от джипах. Ми наближаємося до місця старту, до підйому. Так зекономити можна десь день пішої ходи. І це дає нам перевагу в строках, тому що все-таки кожен день це витрати і, і час, і гроші. Ну, це не для тих, у кого слабкі нерви. Їзда на таких от стежках. Поки що от проїжджаємо села, дуже просто, бідно живуть люди. І от так, бачите, під нами вже десь дві тисячі з половиною, дві тисячі, три, під три тисячі метрів серпантин. Це зовсім не асфальт, як то кажуть, і е, дістаємось потихеньку, дістаємось місця, з якого ми стартуємо далі на о, великі висоти. Краса, звичайно, неймовірна. Це Гімалаї, найпотужніша в світі гірська система, наймолодша, до речі, ще Еверест підростає, вже дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто вісім метрів, там додаються сантиметри, тому що після землетрусу в п'ятнадцятому році, я ще про це скажу, в п'ятнадцятому році ми якраз і зафіксували гору Героїв України на честь тих, хто вже вів бойові дії супротив ворогу, який на нас напав вже в чотирнадцятому році. Ось такі водоспади, такі дороги, ну, дорогами це назвати, це колишні стежки, яких трошечки розширили, і по ним вже проїжджають джипи, яким, ну, десь вони більше року вони вже не витримують. Ну, а далі ми йдемо ось такими шляхами до висот, висот за п'ять тисяч метрів, на яких Це я скажу, це мала, такий малий склад експедиції був. Ми не могли, по часу у нас був цейтнот, але завжди вже ми провели двадцять вісім матчів на великих висотах, футбольних матчів. І це попереду у наших учасників, наших героїв майбутніх експедицій Гімалаї «Подорож від війни», на льодовиках, на великих висотах за п'ять тисяч, за шість тисяч метрів. Ну, от таких тварин там, за, коли вже піднімаєшся на висоти, там яки, це дикі, дикі і свійські. Це селище Мананг, древнє селище, яке, якому понад дві з половиною тисячі років. Там ще такі, знаєте, вулички і двори, будинки, як фортеці. Ось Микола Іванович Маковей долає один з таких підвісних мостів. Зараз ці мости зроблені фірмами вже кілька років, як там вони існують, замість дерев'яних, навісних, таких небезпечних. Це Добельмайер, фірма австрійська, і вона робить ці мости в Гімалаях. Надійно, ну, досить таки, може, страшно для когось. Позаду йдуть наші портери, молоді наші друзі за Миколою Івановичем. Ну і ось бачите, деякі, це британці, деякі мандрівники травмуються, тому що на таких стежках не завжди все комфортно, не завжди вони, так би мовити, підходять, і погода міняється миттєво. Ось туди наш шлях, туди далі, на ці засніжені, це під вершиною Героя України, на льодовику, який був, і зараз все ж таки прапор фонду міст ми піднімаємо з Миколою Івановичем. А це висота вже під шість тисяч метрів, був льодовик, я ще за рік до того був тут, а бачите, що таке глобальне потепління. А зараз ще війна ця, і весь світ розбурханий, і це надає теж поштовх до кліматичних змін. Так що Гімалаї відчуває це. Ну а тут ми зафіксували цей прапор своїх помічників. Я гадаю, що і фонд міст знов-таки включиться. Вони зараз величезну волонтерську роботу ведуть на Поділлі, дитячим закладам, сирітським закладам, ну і військовим обов'язково допомагають. Ну а це вже повертаючись зверху, ми йдемо. Це єдиний в світі жіночий, чоловічий буддійський монастир, індуїстський монастир. Ось ці сто вісім струменів, ну, тут туристи, альпіністи проходять це. А так, в принципі, кожен індуїст проходить під цими струменями, він має, щоб повністю скупатися під ними. Це таке священне місце для всіх. Селище Джомсон.
Нижче, а це Муктінакт, назва цього селища і монастиря. Бачите, як ріки міняють о, свої річища. Це е, шлях королівства, е, існує королівство в Непалі, ще королівство Мустанг. Ну, одна з найстаріших, одне з найстаріших селищ – це Марфа на висоті три тисячі метрів. З нього йде шлях над Хаулагірі, і ось ну, реальний монастир, старовинний, отакі вулички селищ, сіл тибетських. Тут е, дуже привітні, е, спокійні люди. Вони непальці, незважаючи на те, що бідно живуть, вони ніколи, я не чув лайки, е, все, все таке не поспішаючи, спокійно. А це отакі найвужчі, ми шукаємо часто в містах, найвужча вуличка там чи там. Тут, от, будь ласка, в Марфі. Ну, а це майбутнє Непалу. Це дітвора. Хочеться, щоб наші діти побачили таке, наші учасники першого етапу вже побували в Непалі. От, на жаль, шукаю, де зараз їх розкидала доля, цю п'ятірку. Троє з них студенти, двоє вчилися в університеті в Сєвєродонецьку. Ви знаєте, що зараз в Сєвєродонецькому. Ліза, наша найстарша, вона вчилася в Харкові, також ви знаєте, що таке. Наймолодший Андрій, він з Золотого, так що тепер за кордоном. І е, Лєра, яка наймолодшенька, вона з сімейного дому. От теж такий сімейний дом, е, дім, типу, але це буддійський монастир, і хлопчаки, е, буддійські монахи вчаться. Два яблука – це тим, хто ну, сумлінно виконує завдання. Ну, ось так в Гімалаях, тому що далеко не всюди навіть тварини можуть зайти. Портери носять на собі великі вантажі. Отак обробляється тут в Марфі, це Марфа селище, знов таки воно древнє селище, воно подобається. Ну а тут уже цивілізація приходить і сюди, в високі гори. Замість таких стежок, ми бачите, вже в народному бусі автобуси ходять, і те, що раніше ми долали пішки, скажімо, три дні, можна проїхати за день. Але, знов-таки, я іще раз підкреслюю, тут не для людей, у яких слабкі нерви. Бачите, дехто з іноземних туристів просто, от, заплющивши очі, краще не дивитись, як то кажуть, але є ділянки дуже мальовничі.
Трусить, і вісім годин в такому автобусі воно не дуже, але іншого транспорту немає. І ми розливаємося, як так кажуть, з непальським людом. Хочеться, щоб відчули це, і це, знаєте, дуже і дуже такий моральний відпочинок від усього, що відривається від того, що відбувається тут, але повертаєшся звідти, з Непалу, з чистою душею, і відпочинок цей, чесно кажучи, ні з чим не зрівняний, ні з яким валянням на пляжах, пузом до, до верху, до гори. Це те місце, куди ми веземо, це найменша людина на планеті, там в Покхарі над озером. Ну, на жаль, цей хлопчик віком двадцять вісім років помер потім. А коли був живий, ми йому нашу книгу рекордів України, Національного реєстру, привезли. І він в цій сім'ї, ну, в усього світу люди хотіли подивитися, він важив вісім кілограмів і п'ятдесят три сантиметри на зріст був. Ну, а в цьому місті Покхара на священному озері Фева ми завжди завершуємо експедиції. Я думаю, що крім футболу, який ми будемо проводимо з нашими героями, <clears throat> ми ще проведемо на озері і каякінг, і змагання з плавання. Це теж прекрасний релакс після підйому в гори. Ну і думаю, що серед наших героїв буде чимало ще рекордсменів ось цієї книги, нашої книги національних, Національного реєстру рекордів, а ми разом з книгою Гіннеса. Ось священне озеро Фева, на якому ми завжди завершуємо наше горосходження. Тут відпочиваємо, тут у мене також мілітарно, тобто є друзі в королівському батальйоні, ну тепер уже не королівський він, і вони, бачите, дозволили зняти свою підготовку, таку викидка десанту прямо в воду. У непальців немає морів, і оце озеро Фева, це був королівський курорт, але дуже скромно поводилися королі Непалу, там немає супер. Оце ж ми проїжджаємо повз парк королівського палацу і е, джунглі, дикі джунглі, дикі звірі, е, все це, все це поруч. Переїжджаєш через озеро від міста курортного і знов-таки ти в природі в живій. Так що ні з чим не зрівнянна, я думаю, ця така подорож буде. І всі, хто забажають, я ще раз скажу, телефонуйте нам і е, пишіть, Толока відкрита для того, щоб скоординувати всі дії. Думаю, що в кожному випуску наших програм, спортивних програм, програм на Толоці, ми будемо вас інформувати про те, хто приєднується, хто хоче взяти участь у таких подорожах. І вже восени, ну, якщо вдасться нам все, то восени організуємо перший реабілітаційний похід, сходження і реабілітацію наших воїнів. Але це все попереду. Я хочу сказати, що ті, ще, я ще на початку програми казав, що ті, хто ходять в гори, ходили в гори. От, скажімо, Андрій Дубок, такий е, провідник, фото його, він підняв зі мною прапор. Я ось на одній з вершин. А прапор у нас був в п'ятнадцятому році, в п'ятнадцятому, чотирнадцятому нам віддавали воїни, які там на Донбасі захищали Україну. І автографи всіх військових частин, десантників, розвідників. І це ми зафіксували з Андрієм прапор на, в районі Анапурни Священної гори. Не знав тоді Андрій, що він візьме зброю і з двадцять четвертого числа лютого місяця двадцять другого року стане воїном. Але він досвідчений, ну, я б сказав, майстер походів. Думаю, що у Андрія попереду знов-таки нові сходження, але повертатися живим. Ще зі мною похід зробив мій учень Михайло Конєв. Пройшли ми маршрут досить таки не, не, ну, жодного сумніву не було, не боявся нічого хлопець. Пройшов цей маршрут, ну і, звичайно ж, і сумніву не було. Пішов в лави Збройних сил. Зараз він там, на передовій. Андрій Непоседов, мій товариш, оператор, як я кажу, надлюдської категорії. Він же і координатор, і режисер уже багатьох наших спортивних плівок. Мав піти в Гімалаї, але, бачите, війна, і він пішов, і зараз в дуже гарячій точці. Але Андрій вже написав, я йому сказав про цей проєкт, він: ура, значить, мене беруть. Є мотивація, є оптимістичний посил в цьому, в тому, що ми робимо. І я гадаю, що слід над цим задуматися тим, хто, ну, ще не знає, куди вкластися, куди спрямувати свою енергію. Ось ми дбаємо про майбутнє, про те, щоб ті, хто повертається в стрій, в мирне життя, були готові морально і фізично. А реабілітація, П Т С Посттравматичний синдром після війни, ви знаєте, це... Я дуже давно в одній з гарячих точок побував і, повернувшись додому, теж якийсь час не сприймав мирне життя. Так от, я уявляю, як після такої жорстокої кривавої війни, як воно людям. І ніякі психологічні навіть тренінги, вони не до того, що може дати ось такий похід в високі гори. Так, якщо не, ви ж бачили, що яке задоволення, скажімо, наші учасники експедиції мали від того, що піднялися в Карпатах на Говерлу. Також у нас є гори в Україні прекрасні, є в інших країнах наших дружніх. Ну от непальці дали поштовх тому, що сьогодні відбувається на Толокі, тому що ми запускаємо цей проєкт. Отже, беріть участь в ньому, залучайтеся, ми будемо координувати ці дії, і всі, всі, хто бажають приєднатися до цього проєкту, будь ласка, двері Толоки і ефіри відкриті. Так що зв'язуємося, списуємося і беремо участь у великої, це велика державної ваги справа, я вважаю. Ми підставляємо плече, підставте ті, хто бажають вкластися, підставте теж. І я думаю, що від цього буде величезна користь. Ми врятуємо від ну, занепаду багатьох і багатьох, тому що ви знаєте, що війна нічого хорошого з собою не несе. Отже, будемо оптимістами до перемоги. Ми віримо в Збройні Сили України і віримо в краще майбутнє. Ми вдячні вам за увагу, розуміння. І ще раз кажу, телефон був на ваших екранах. Ми дали координати. Ну, Толоку тепер знають не лише за кордонами, тому що дуже і дуже часто відгуки з Німеччини, Італії, Туреччини, з Польщі, з Сполучених Штатів Америки. Але ви, шановні наші співгромадяни, ті, хто в Україні, відгукніться і почнемо працювати. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. В кожному випуску, ще раз повторюю, ми будемо говорити про вас, про тих, хто приєднується до нашого проєкту. До побачення.